Все, що необхідно по ліквідації, це ми зробили. Але в четвер після обіду дитина в нас перед вечерею вирвала. І зранку ще одну в п'ятницю дитину затошнила. Коли вихователька прийшла і сказала, що друга дитина жаліється на те, що тошнота, я зразу перезвонила до Раїси Михайлівни, до начальника управління освіти, яка на сьогоднішній день виконує обов'язки, і зразу визвала МЧС. Зразу приїхала МЧС, обласна санстанція, міська санстанція, заступник мера Раїса Михайлівна приїхала і приїхав представник з обласної адміністрації, де провели тут конференцію, де зробили заміри, де МЧС подивилися, ніде не знайшли ніяких залишків ртуті. І все, що треба було зробити, все виконали ми по інструкції.
Скажіть все-таки, чому не звернулись одразу до МНС, оскільки або самовільно, можна сказати, діяли в перший день чи в наступний хоча б?
Тому що такі випадки трапляються в кожного дома, невже не кожен раз визиваємо ММС додому, коли розбиваємо термометр. По-друге, що все необхідне, що треба було для ліквідації, ми все зробили. І я вважала, що нема потреби для того, щоб викликати ММС.